Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на два дні двадцять третє та двадцять четверте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні період з тринадцятої тридцять п'ять малопродуктивний. Не рекомендую приймати в цей час важливі рішення, починати нові справи. Все варто перенести на другу половину дня. Якщо все ж є невідкладні завдання, то підготуйтеся до них заздалегідь, перевіртеся тричі і дійте за складеним планом. Після тринадцятої тридцять п'ять енергії дня зміняться. Емоції вляжуться, вмикається логіка, критичне мислення та прагматизм. В мінусі критиканство, прискіпливість, дотошність. двадцять третього та двадцять четвертого червня сприятливі дні для упорядкування всього – думок, дому та робочого місця, для відвідин медичних закладів, перевірок, аналізів, для започаткування дієт, здорового способу життя. Класно буде перевірити вміст наших холодильників. На сьогодні плануйте багато завдань, всі вдасться виконати самотужки, а також домовитися зі всіма і про все. Гарний день! двадцять четвертого червня починає наростати напруження, пік якого прийдеться на наступних два дні двадцять п'ятого та двадцять шостого червня. Я би сказала, рівень небезпеки дуже високий, тому будьмо максимально обережні, уважні та сконцентровані. І чоловіки, і жінки перебуватимуть в тривожному стані. Внутрішній неспокій, як оголений нерв, може спровокувати непередбачувані ексцеси, велика ймовірність конфліктів з друзями, старшими за віком чи статусом людьми. У жінок можливий крах надій і сподівань в романтичних відносинах або ж несподівані любовні зв'язки. Рекомендую жінкам дослухатися до інтуїції, лапати спалахи натхнення та зануритися в творчість. Чоловіки зухвалі, деспотичні, нетерпимі, можуть навіть бути досить небезпечними. Рекомендую чоловікам скерувати цю нестримну енергію в підприємництво. Найбільш шалені ідеї принесуть успіх в майбутньому. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему Астросупровід. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Всім дякую за увагу, за лайки, за коментарі, за підписку. Всім гарного, спокійного дня!